Зараз ми хочу вас ознайомити трошки з грейдером нашого власного українського виробництва від компанії Демусь. От, цей грейдер у нас використовується для вирівнювання польових доріг. Маємо таку проблему у наших клієнтів, наших фермерів, нерівні польові дороги. Це заважає без перешкод вивезти зерно з поля. Дороги постійно розбиваються, постійно вимиваються, їх потрібно тримати в гарному стані. Тому ми кілька років тому вирішили якось зарадити цій проблемі і сконструювали ось такий грейдер. Значить, ширина захвату в нього три метри, от, вага його дві тисячі вісімсот. Підвисили ми, підвищили ми вагу за рахунок баласту. Корпус металевий, всередині він залитий бетоном і він додає ваги, так значно додає ваги цьому грейдеру. Ми використовуємо метал рами зі шведської, шведської сталі, це шведський завод ес ес а пе. Ми з ними співпрацюємо, беремо у них спеціальний метал для рам, з ним немає ніяких проблем, і він довго працює і, і якісно. Далі циліндри, гідроциліндри у нас українського виробництва, але вони всі з італійських комплектуючих. Там манжети, вся середина йде з італійських комплектуючих. Так само і наші шланги, тобто гідравліка, вся повністю, гідравліка, крани, згони, все повністю з італійських комплектуючих. Ніж на грейдері встановлений з Хардокса. Є в нас кілька, кілька варіантів встановлення ножа. Є варіанти ножа, такого, як ми тут бачимо, тобто він стирається, ми його міняємо. Є варіанти ножів, які є оборотні, тобто ми стираємо одну половину, перевертаємо на другу сторону, далі стираємо. І також як опція ми встановлюємо на грейдери, ну це вже по потребі клієнта, встановлюємо резиновий гумовий ніж, він шириною десь чотири сантиметри до п'яти сантиметрів, шириною п'ять сантиметрів для прибирання снігу на господарствах. Ну, це вже йде як опція. Комусь воно потрібно, комусь не потрібно. У нас така можливість є. Регулюється у нас кут, тобто у нас він три метри ширина захвату, регулюється кут, е, кут захвату за рахунок ось е, цих циліндрів. От, вони відпускаються, і ми можемо з кабіни трактора регулювати. І взагалі всі, всі регулювання цього грейдера відбуваються з кабіни трактора. У нас є чотири пари гідровиходів. Тут у нас все, все підписано. Тут ось ми бачимо поворот від валу вправо, опускання, фіксація відвалу і нахил вправо-вліво. Чотири опції. Тобто ми з кабіни трактора можемо регулювати глибину, тому що польова дорога може бути нерівною. Тобто ми з кабіни трактора регулюємо глибину. Далі ми регулюємо кут, бо нам потрібно з країв насипати ґрунт всередину, для того, щоб вода стікала. От, тому нам потрібно це обов'язкове регулювання за рахунок повороту рами відносно осі і циліндра. Ми міняємо кут грейдера і робимо, е, скажімо так, яєчко на дорозі. Ще одна гідропара регулює сам кут оце, і вона йде як е, страховочна. Тобто, наприклад, якщо ви зацепили якогось пенька, я не знаю, там, великого камня, нічого не буде, ви нічого не порвете, створюється тиск більший, ніж потрібно. У нас є гідроакумулятор, який скидує це, це навантаження, і в нас сам відвал повертається в іншу сторону, ми нічого не порвемо, не вирвемо, абсолютно. Тому і за цього і ми використовуємо з грейдером великий спектр тракторів. Тобто може бути від ста кінських сил, наші клієнти навіть які вісімдесят-дев'яносто кінських сил використовують, і може бути до ста п'ятдесяти. Є клієнти, які двісті коней цепляють. Який трактор є, під'єднали і працюєте. Тобто головне, щоб було чотири пари гідровиходу, ну хоча б три. Хоча б три. Альтернатива на сьогоднішній день – це самохідний грейдер. От, але не кожне господарство може дозволити собі його купити, тому що це доволі дорога машина, він в кілька разів дорожчий е, причіпного грейдера. От, не кожен може дозволити, ну і він розрахований більше на якісь е, великі, дуже великі площі. Це перше, ну він має себе відбивати. Тобто, якщо ми маємо господарство середнє, там п'ятсот, тисячу, дві, три і більше, тобто ну, нема доцільності купувати грейдера самохідного, тому що це додаткове обслуговування, потрібно міняти масло, обслуговувати двигун, масло в мостах, там гідравліка і так далі. Це зовсім інша машина. Тут ми маємо агрегат, який, як той каже, їсти не просить. Він стоїть в господарстві, при потребі ви вцепили будь-який трактор, який у вас і так працює, і так обслужений, вцепили і зробили собі польову дорогу. Плюс ви стаєте мобільними, тобто бо у нас є клієнти, які кажуть, я там один раз на рік найняв, е, грейдер, він мені зробив і все, для чого мені переплачувати. Тут питання спірне, тому що, по-перше, ми не можемо робити ці дороги в будь-яку пору року. Е, найкраще робити дороги весною, тоді, коли ґрунт відійшов. Навіть самохідний грейдер, він не може нормально вирівняти дорогу, коли вже все засохло і у нас на полі асфальтобетон. Це треба робити тоді, коли треба. І не завжди в нас так виходить, що До нас можуть приїхати тоді, коли нам треба. А так у нас грейдер стоїть, ми його взяли, коли нам, коли в нас є потреба, коли є погодні умови, взяли, зробили, нікому нічого не платимо. І часто клієнти дійсно так і кажуть, що от мені треба, є в мене час на вирівнювання дороги, але до мене не їдуть, бо кажуть там через місяць, через тиждень, через два. Ну і плюс це по коштам досить недешево.
Ну.
Дуже часто клієнти наші, які вже купили цей грейдер, розказують такі історії, що сусіди, їхні колеги стоять в черзі, щоб зроби нам, зроби нам, бо у нас є теж така проблема. Собі купувати не хочуть, але просять, щоб клієнт зробив їм. Ну, теж додатковий заробіток можна зробити, заробити кошти, навіть там заробити собі на зміну ножа або ще на якесь обслуговування.